Не тополю високою вітер нагинає, дівчинонька одинока долю зневажає, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
Як дівчата цілуються, як їх обіймають, а що тоді їм діється, я й досі не знаю, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись,
бодай тобі доле у морі втопитись,
що не даєш мені досі ні з ким полюбитись. Не знатиму, ой, мамо, страшно дівувати, увесь вік свій дівувати, ні з ким не кохатись, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись,
бодай тобі доле у морі втопитись,
що не даєш мені досі ні з ким.
Бодай тобі доле у морі втопитись,
що не Мені досі ні з ким полюбитись, бодай тобі доле у морі втопитись, що не даєш мені досі ні з ким полюбитись.
Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море кров ворожу, Ото й я, і лани, і гори все покину і полину до самого Бога молитися. А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій. Не забудьте пом'янути незлим тихим словом.